Важкого в артилерії нічого нема. Від нас залежить це ступень готовності, щоб ми своєчасно могли відреагувати на команду і здійснити вогневе ураження по ворогу. Точно, влучно і кучно, щоб дуріли від цієї прикормки. Я командир вогневого відділення. Тобто в моєму відділенні є три розрахунки, відповідно три гармати, які виконують е, свої службово-бойові завдання на лінії зіткнення. Мотивувало саме те, що я бачив, е, яке надмірне ставлення у, е, безпосередньо до українців. Я бачив ті жахи, які вони робили з людьми, я бачив, як їх катували. Е, Ну, типа, це не передать словами, це просто одні емоції. То люди заходили туди з ціллю знищувати українське суспільство, е, знищувати самих людей, і вони не бачили ніяких гранів і берегів. Тобто це просто дикі собаки, яких кинули вбивати і знищувати. Все. Тому саме ця лють та ненависть мотивувала мене піти до війська і точно в такому ж порядку знищувати їх.